Сьогодні твій найкращий день.
Добрий день. Добрий день. А хтось тут казав, що у вас день народження тут святкують? Що, серйозно? А ну скажіть мені, будь ласка, а його сьогодні вітати готові? Да! А якщо я запропоную танцювати і грати? Да! Ні, я погано чую. Так готові? Да! Да! Тоді поїхали!
З днем народження тебе вітаю!
А нема нікого. Диви, хто виглядає.
Щаслива була доля, вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітаю, вся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб була завжди здорова, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження. І уночі, у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки побажання тебе.